З вересня 24-го року наша бригада, наш штурмовий полк «Цунамі» пройшов фронтову лінію в місті Торецьк. Противник діяв жорстоко, нищив усе без розбору, застосовуючи тактику випаленої землі, FPV-дрони, артилерію, РСЗВ та авіаційні КАБи. Усе летіло на наші позиції. Ворог атакував малими групами, пішки, на мотоциклах, квадроцикли, без застосування бронетехніки, але постійно тиснув. Попри безперервний тиск ворога, складні погодні умови та важкий моральний стан, наші бійці давали відсіч окупантам. Щодня, квартал за кварталом, спростовуючи їхні заяви про повне захоплення міста. Це не позиційна війна в полях, окопах, це ближні бої в підвалах, на під'їздах та сходах. Це боротьба за кожен метр нашої землі.